Ми всі хочемо жити в правовій державі. Ну ненормально, коли людей б'ють на вулиці. Ненормально, коли от всі ці відео, які ми бачимо, жахливі. Ненормально, коли люди гинуть в Т Ц К. Ну це ненормально. І за це має бути відповідальність. Так, я пропоную додати в Кримінальний кодекс відповідні статті. Перше, по невиклику швидкої допомоги, бо, на жаль, маємо такі випадки, коли людям була потрібна медична допомога в Т Ц К, їм її не надавали. Про використання насилля до людей під час мобілізації, за це теж має бути кримінальна відповідальність однозначно. Ну, а там за що до загибелі людини, то тим більше. І, і на жаль, підтверджень цього мільйон. Взагалі правильно було б розпустити Т Ц К, створити нормальну систему, цивільні центри рекрутингу, робити ставку на мотивацію людей, а не на примус. Але якщо цього не хоче зробити президент Зеленський, а він є верховним головнокомандувачем, він є фактично верховним комісаром України, значить, в таких умовах хоча б треба посилити відповідальність, щоб люди, які в Т Ц К служать, щоб вони знали, що якщо, не дай Боже, вони скоюють злочин, то за цей злочин доведеться відповідати, і війна не все спише.